Однією з найактивніших словацьких громад краю є обласна культурно-освітня організація «Матіца Словенска на Закарпатті», яка днями відзначила своє двадцятиріччя. Нині організація об'єднує одинадцять місцевих осередків і налічує понад трьох тисяч членів. За ініціативи правління організації в Ужгороді функціонує спеціалізована школа з поглибленим вивченням словацької мови, відкрито Центр словацької культури та створено ряд словацьких фольклорних колективів.
Boli to roky ťažkej, mrveničej, povedal by som, práce.
Це були роки важкої праці. Це були роки успіхів і деколи розчарувань.
Boli to roky úspechov a niekedy aj sklamaní.
Але це були роки, коли ми відчували, що словацьке співтовариство цього потребує, і словацьке співтовариство на Україні успішно розвивається.
Ale boli to roky, keď naozaj sme cítili, že slovenská komunita to potrebuje, že slovenská komunita na Ukrajine sa úspešne rozvíja a vlastne sa stala takou najdynamickejšou komunitou, na, myslím si, v celom slovenskom svete.
Власне, це співтовариство стало, на мою думку, найбільш динамічним.
За сприянням Матіці Словенської на Закарпатті проводиться низка заходів: обласне свято словацького народного мистецтва «Словенська веселіця», конкурси «Золотий соловейко», «Чарівність казки», «Словацький Бетлегем» та ряд інших акцій, що сприяють розвитку словацької культури.
Організація Матіца Словенска доклала великих зусиль для того, щоб забезпечити конституційні права словацької спільноти, яка проживає на території Закарпаття. В свою чергу, вони завжди дбають про збереження культури, про збереження традицій, про збереження мови, а таким чином роблять нашу закарпатську культуру цікавою, вагомішою і значимою.
На святковому заході були присутні члени організації «Матіца Словенска на Закарпатті», представники дипломатичних установ та почесні гості.
Ktorá sídli v Serednom pri